Бадьорого ранку, друзі! З вами Kids' Тайм та я, Саша. Уявіть собі місто, в якому мешкає лише одна людина. Воно справді існує. У місті Бутфорді в Америці живе Ден Салмон, який є мером і водночас працює двірником. Саме місто залишилося без мешканців через банкрутство місцевої залізниці. Після її закриття місцеві жителі повтікали шукати ліпшої долі. Як добре, що ми є одне в одного. Погодьтесь, навіть дивитися мультик вкупі значно приємніше. У британському місті Гайвікому є чудернацька традиція – щороку зважити на вагах свого мера. Усе розпочалося 1678 року. Мешканці були невдоволені, що урядовці, діп'явшись високих посад, стали стрімко гладшати. Місцеві пов'язували це з тим, що урядовці крадуть зі скарбниці гроші та починають гарно жити й харчуватися. Відтоді мера зважують на початку й наприкінці його служби. Так навіть один зайвий кілограм може заплямувати репутацію на все життя. А я, на жаль, маю прощатися з вами. Побачимося вже геть незабаром. Па-па, мої друзі.